Що би ви хотіли би, щоб було спростовано? Будь ласка.
Так, ми в даному ми в першу чергу вибачаємось дійсно за ті незручності, які нам довелося.
Можна коротенько, можна ні.
Ми просто фізично не могли бути присутні на попередньому судовому засіданні в зв'язку з тим, що було викладено в клопотання. Ми скористалися своїм правом, передбаченим статтею 31 ЦПК, зменшили позовні вимоги і просимо визнати недостовірну інформацію, поширену про ПАТ ЕК «Чернівціобленерго» з боку МПП «Версії» у друкованому виданні номер 45 на сторінці 8 газети «Версії» від 8.11.14.11.2012 року та на веб-сайті газети «Версії» і в мережі інтернет, а саме три основних твердження. Це наш енергетичний і доволі енергійний монополіст в односторонньому порядку тотально змінив форму нарахувань та оплату своїх послуг. Раз. Друге. Навар енергетиків на книжках за останні 2 роки складає щонайменше 700 тисяч гривень. Два. Третє, це чернівецький варіант договору містить у пункті 10 права та обов'язки споживача цікавий п'ятий абзац, якого загалом не існує в правилах. У ньому наші енергетики вимагають від споживача письмових звітів про наявні пільги і субсидії, підтверджені документами. Просимо зобов'язати мале приватне підприємство «Версії» спростувати поширену ним недостовірну інформацію у той самий спосіб, в який вона була поширена у друкованому виданні, зазначеному вище, стягнути з відповідачів на розрахункові рахунки, вказані в клопотанні, суму сплаченого судового збору у розмірі 214 гривень 60 копійок.
Хорошо, тим часом сідайте. Хоча минулого разу і вияснялося так для, ну, скажімо так, вийшовши не для протоколу, думка представника відповідачів. Будь ласка, сьогодні відповідачі, можливо, у цій редакції позов визнають, можливо, частково визнають, чи не визнають і в такій редакції теж.
Ще?
Чи не визнають і в такій редакції теж?
Ні, це в такій редакції також ми не визнаємо позовних вимог, і з цього приводу я хотів би питання задати.
Хорошо. Не визнаєте, так? Будь ласка, питання.
Скажіть, будь ласка, от ви вимагаєте покласти зобов'язання спростувати поширену інформацію, яка ось з цих трьох цитат складається. Скажіть, чи буде достатньо для вас, якщо буде написано оці цитати спростовуються?
Я зрозумів ваше питання. Враховуючи викладене, ми просимо залучити до матеріалів справи письмові пояснення. Зараз ми надамо копію теж представнику.
Підштовхніть, будь ласка.
Да. Оп.
Там на другій сторінці дане письмове пояснення чітко писали, в якому яким чином ми бачимо ці спростування, як ми хочемо, щоб ПФ версія спростувала спосіб дану інформацію.
Відповідачі позов не визнають, тому як, що. І чи не вбачають вони, можливо, якогось вирішення питання в позасудовому порядку?
Ну, ми позов не визнаємо, але я вже, ну, друге засідання, скажімо, коли ми предметно задаємо питання, не можу з'ясувати, яке ж спростування мало б влаштувати, власне кажучи, обленерго. Тому що ось знову в поясненнях якийсь текст, тобто, якщо ми надрукуємо якісь там речі, це може не влаштувати, і ми або продовжимо, або не досягнемо, скажімо, цієї згоди. Тобто це не влаштує обленерго в якихось там моментах.
Деталях, да.
І тоді спір не буде вичерпано таким чином. Тому ми не можемо в зв'язку з невизначеністю цих вимог, не можемо визнавати їх, оскільки вони для нас незрозумілі в цій частині.
З самого початку сьогоднішнього засідання ви чомусь, я не знаю чому, можливо, після розмови з керівництвом, можливо, ще чомусь, одразу питання було з вашого боку до позивачів про те, що а якби було написано так, то вам буде добре, в смислі їм. Це свідчить про що? Про те, що в принципі з вашого боку може бути прийнятний якийсь варіант, от не такий, а якийсь інший.
Звичайно, може бути. Але, ну, <laughs> як сказати, звичайно, є прийнятні варіанти. Але, ну, це не є така, що ми стоїмо за спиною Москва, не шагу назад. Такого немає.
Ну то, так от, будь ласка, як сказати, така пословиця, і вовки ситі, і овці цілі, то ви би могли запропонувати редакцію питання, скажімо так, яке могло би знайти своє відображення в рішенні суду.
Овці це
Ви казали, отам так, так, дві крапки, і може їм так буде хорошо, і вам хорошо, і ми сьогодні розійдемося.
Можливо. Можемо.
Ну, то от ваша яка от так, як вони тут просять, це не годиться, а годиться як?
Спробувати можемо. Ні.
На думку вашу.
Ну, годиться, не треба сформулювати, ну, як сказати, запропонувати.
Ну, то як? Пропонуйте.
А вони, може, пристануть.
Ні, я не хочу, щоб це було розцінено як визнання просто якихось там їх вимог. Тому я не хотів би так робити.
Це розумно з вашого боку, в смислі разумно. Але вони ж тоді не знають, про що ви собі гадаєте, і не можуть уявити, як би вони поставили питання, щоб всім було хорошо, я вам так кажу.
Ну, тоді в мене питання в зв'язку з вашим питанням, якщо дозволите.
Будь ласка.
Чи готові ви на сьогоднішній день сісти зі мною або в будь-якому іншому форматі і спробувати сформулювати текст, який надрукувала би газета?
Тому що, я користуюсь правом головуючого, тому що я коли права роз'яснював вам на початках засідання, то я не говорив це для блізірусі, для пущі солідності, що одним з прав сторін цивільної є право укладення мирової угоди. Це ідеальний варіант по цивільних справах, тому що не буває, що виграють обидві сторони. Одна програє, одна виграє. А питання тут, ну, певне, є, можливо, є якісь, якісь шероховатості, можливо, іншим чином. А тому я помішався, як ви гадаєте, можна зустрітися вам на рівні ваших представників, на рівні ваших керівників, на будь-якому іншому рівні?
Я думаю, спочатку ми можемо з керівником зустрітися і далі вже, ну, з представником, тобто, а далі вже керівники вирішать, хто має право, да, щоб
В зв'язку з цим в мене клопотання оголосити перерву.
підтримують.
А тому, дійсно, одною стороною заявлене, а іншою стороною підтримане клопотання про оголошення перерви по справі з метою можливого укладення мирової угоди. Я так це назву, хоча там, можливо, будуть якісь інші варіанти взаємоприємлені сторонами. А тому до 10 години 21 березня оголошую перерву.